Ну і на саміті так званої коаліції охочих у Парижі країни-партнери пообіцяли надати Україні нову допомогу. Тут мова йде, зокрема, про ліцензії на виробництво проти, систем протиповітряної оборони, окремих елементів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Далі подробиці.
Ініціатива саме європейська — розширення доступу України до розвідданих, до доступу до відповідних технологій, супутників, які мають наші європейські колеги. <clears throat> Далі ми домовились з деякими лідерами щодо нашого українського доступу до їх складів з боєприпасами. Ми домовились про ліцензії на виробництво протиповітряної оборони, а також працювати будемо над ліцензіями для деяких видів артилерії. А ми домовились про інвестиції в виробництво українських дронів і ракет.
Володимир Зеленський погодив низку кадрових призначень у Збройних силах і Міноборони. Про це він повідомив у своєму зверненні напередодні. Каже, ці рішення мають посилити авіаційну складову сил оборони. Далі пряма мова.
У міністра оборони України буде спеціалізований заступник саме з питань бойової авіації. Буде Олександр Козенко. Він тривалий час займався адаптацією еф шістнадцять та «Міраж» в Україні. Генерал-майор Олексій Марченко служитиме тепер заступником начальника Генерального штабу України саме на цьому авіаційному напрямку. Бригадний генерал Сергій Голубцов буде заступником командувача повітряних сил. І полковник Олександр Дяків командувачем авіації, заступником командувача повітряних сил. Визначені чіткі терміни, коли нова управлінська структура має дати більше результатів і мотивації усьому авіаційному компоненту Сил оборони.